Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики, я пані Оксана, і тут ми розбираємо завдання з алгебри і геометрії, готуємось до НМТ. Хто далі продовжує зі мною готуватись до НМТ, то пропоную сьогодні подивитись, які завдання давали на тему ірраціональні рівняння. Ця тема не складна, але єдиний нюанс, що знайшовши корені цих рівнянь, треба ще робити перевірку і перевіряти, чи підходить цей корінь в дане рівняння, бо ірраціональні рівняння самі по собі містять корені різних степенів, і парних, і непарних, і там є свої особливості, які треба враховувати. Але перш ніж почати розглядати приклади, що давали на НМТ по темі ірраціональні рівняння, давайте розберемо цікаві життєві причини, навіщо ж вивчати цю тему. Бо реальний світ не складається з гарних чисел. У житті постійно з'являються корінь з 2, корінь з 5, корінь з х. І тоді довжини діагонали, відстані, швидкості, площі – це часто ірраціональні вирази. І ірраціональні рівняння – це спосіб працювати з реальністю, а не з вигаданими числами. Також геометрія автоматично приводить до ірраціональних рівнянь. Як тільки ви працюєте з теоремою Піфагора, з рівнянням кола, з відстанню між точками, з діагоналями, що виражаються як корені квадратні, то відразу виникають рівняння з коренями. Наприклад, якщо ви запишете теорему Піфагора і виразите гіпотенузу, то це буде корінь квадратний. Без ірраціональних рівнянь також неможлива сучасна комп'ютерна графіка. 3D-графіка, ігри, VR, анімація працюють з відстанями до камери, освітленням, траєкторією руху, а все це рівняння з коренями, а тобто ірраціональні рівняння буквально малюють світ на екрані. Ці рівняння вчать перевіряти розв'язки і не довіряти красивим відповідям. Ірраціональні рівняння одні з небагатьох, де можуть з'являтися сторонні корені, які не підходять. І це формує уважність, логічне мислення. Тепер, коли ми зрозуміли, для чого вивчати ірраціональні рівняння, то давайте розглянемо приклади, які давали на НМТ в минулорічних тестах.
Отже, розглянемо ось таке завдання. Укажіть рівняння, коренем якого є число 64. Перш ніж перейти до ірраціональних рівнянь, а ірраціональні рівняння – це рівняння, які містять корені, причому корені не просто квадратні, а ще й якогось степеня іншого, третього, шостого, четвертого і так далі, то давайте трошечки згадаємо теорію, щоб ви згадали, що таке корінь і що може бути під коренем, а що не може бути під коренем. Так от, ви знаєте, що піднесення до степеня і взяття кореня – це взаємообернені дві операції. Якщо ми візьмемо 2 і піднесемо до квадрату, то ми отримаємо 4. То потім, якщо ми візьмемо корінь квадратний, ну двоєчку тут не пишуть, з 4, то це буде те число, яке ми якби підносимо в квадрат, то це буде 2. Це просто, це зрозуміло. Но коли ми беремо від'ємне число мінус 2 і підносимо його до квадрату, тобто мінус 2 на мінус 2 дасть уже плюс 4, тобто ніяко тут мінус вийти не може, тобто буде як тут плюс 4, так і тут плюс 4. Тоді, коли ми беремо корінь квадратний, знову ж таки, з 4, То якщо ми беремо корінь квадратний, то подивіться, під коренем квадратним від'ємного числа вже не буде. Мінус 4 під коренем неможливо, тому що коли ми вже підносили до квадрату якесь число, то мінус уже став плюсом. Але ви повинні запам'ятати ось таку формулу. Якщо у нас під коренем квадратним а в квадраті, якесь число в квадраті, то це буде модуль числа а. Тому що якщо число від'ємне, дивіться, мінус 3 ми піднесемо в квадрат, то під квадратом воно вже буде додатнє, тому що мінус погаситься.
Отже, якщо ось ця формула, де корінь квадратний під коренем якесь число будь-яке додатнє від'ємне в квадраті дає нам те число по модулю, то виходить, що якщо ми під коренем піднесемо мінус 3 до квадрату, то буде вже 9, мінус погаситься, і корінь із 9 це буде 3. Отже, хоч там був і мінус, то мінус 3 по модулю це буде додатнє 3. Так само, якщо просто 3 там, плюс 3 в квадраті буде плюс 9, і корінь із 9 це також 3, отже, 3 по модулю це також 3. Отже, дивіться, яку важливу особливість чи який важливий момент вам треба запам'ятати і використовувати при розв'язуванні ірраціональних рівнянь. Те, що, по-перше, під коренями парних степенів, а тобто під коренем квадратним, під коренем, наприклад, четвертого степеня, шостого і так далі, парних степенях, під оцими коренями не може бути від'ємного числа, тому що ми вже те від'ємне число підносимо в ту парну степінь, чи в квадрат, чи в четверту, чи в шосту, і мінус пропадає. Тому ось ці всі значення, які під коренями парних степенів, вони всі більше або рівні нуля. Більше, якщо якесь число відмінне від нуля, і нуль, якщо нуль. Оця важлива особливість використовується, і коли ви будете знаходити свої корені, то треба ще й перевіряти, якщо ви підставили свій х в підкореневий вираз і розрахували якесь значення, то те значення під коренем обов'язково повинно бути більше нуля. А якщо ви підставили якийсь х і вийшло у вас під коренями парних степенів від'ємне значення з мінусом, значить, ви відмовляєтесь від цього кореня, і цей корінь не попадає в область допустимих значень, цей корінь ми відкидаємо. А ще важливий момент, дивіться, що все значення кореня, тобто якщо вже корінь парного степеня чомусь дорівнює якомусь значенню, ну позначимо його А, наприклад, то це значення, якому дорівнює корінь чи квадратний, чи четвертого степеня, чи шостого, дивіться, ми сказали, що це значення по модулю, тобто воно завжди додатнє, тобто також завжди це значення більше або рівне нуля. Тобто не може бути, що ви взяли корінь, навіть якщо ви підносили мінус 3 до квадрату, ви отримали мінус 3. Не може такого бути, тому що число в квадраті вже дало додатнє значення, і тоді корінь з додатнього додатнє. Дивіться, якщо ми повинні розв'язати ось такий приклад, укажіть рівняння, коренем якого є число 64,
і ми будемо його підносити, бачите, під корені 6, 6, 2, 3 степенів, то ми розуміємо, що під коренем 64, значить, добре, це додатнє значення, підходить. А щодо правої частини, ми сказали, що сам корінь повинен бути, якщо це парні степені, невід'ємний. То дивимось, дивіться, корінь шостого степені дорівнює мінус 2, вже відкидаємо, не може такого бути. Це підходить, це підходить. Знову ж таки, корінь квадратний дорівнює мінус 8, не може такого бути в природі. А корінь третього степеня може дорівнювати мінус 4, ми це побачили на прикладі. Тому із трьох тепер варіантів давайте обирати, коренем якого рівняння є 64. Для цього підставимо корінь шостого степеню із 64 і подумаємо, чи це 2, чи це 4. Для цього ми піднесемо 2, наприклад, в шостий степінь і подивимось, скільки це. Якщо ви не пам'ятаєте, розписуйте, не лініться, тоді ви точно не помилитесь. І тоді це виходить, що це 4 на 4 на 4, це 16 на 4, 64. Ага, дійсно, якщо 2 в шостій дає 64, то корінь шостої із 64 дає 2. Отже, виходить, що відповіддю є відповідь Б, тому що коли ми підставили 64 під корінь шостого степеня, то, по-перше, це додатнє, ми бачимо, ми можемо його підставити, і, по-друге, в результаті буде додатнє 2, яке в шостій степені дає саме 64. Отже, відповідь в цьому завданні Б.
Укажіть рівняння, яке не має розв'язків. Може бути і таке завдання, і тоді ви зразу згадуєте, що корені, якщо n у нас парні степені 4, 6 і так далі, то корінь n-ного степеня ось цього парного не може дорівнювати від'ємному числу. А корені непарних степенів – це 3, 5, 7 і так далі. Корені цих степенів можуть дорівнювати від'ємному числу, як від'ємному, так і додатньому. Тоді ви дивитесь, дивіться, 0 може бути під коренем. Якщо ми візьмемо корінь із нуля, то це буде 0. Корінь шостого одинички може дорівнювати, корінь шостого одинички може, а от увага, корінь шостого степеня не може дорівнювати мінус одиниці, не може, не дорівнює мінус одиниці, значить в цьому рівнянні пуста множина. І давайте d перевіримо, дивіться, корінь п'ятого степеня, ми сказали, може дорівнювати і плюс, і мінус, тобто і додатньому, і від'ємному числу, отже, цей варіант може бути. Отже, з усіх варіантів рівняння не має розв'язку те, де корінь парного степеня дорівнює від'ємному числу. Бо ми вже піднесли, дивіться, якесь число в шостий степінь, наприклад, мінус 1 ми піднесли в шостий степінь, і це дорівнює х мінус 1, то тоді, коли ми беремо корінь шостого степеня з х мінус 1, то дивіться, мінус 6 уже ж в шостій, уже ніяк, воно вже буде додатнє. Тобто оце треба обов'язково вам для НМТ запам'ятати. Ось такий приклад, розв'яжіть рівняння. Дивіться, тут уже два кореня, різних причому. Корінь f від x плюс корінь g від x
і дорівнює якомусь числу а. То в такому випадку або переносять g від x в другу частину рівняння і підносять до квадрату ліво і вправо, або ось таким чином, залишивши два корені, підносять до квадрату ліво і вправо. Пам'ятаємо, що ось тут більше або рівне нуля значення, і ось тут більше або рівне нуля значення. А можна розв'язувати це рівняння, перенісши ось цей корінь в другу частину рівняння. Тоді ми отримаємо, що у нас корінь дорівнює а мінус корінь g від x. І тоді ми також можемо підносити ліво і вправо до квадрата, пам'ятаючи, що підкореневі вирази більше або рівні нуля. Тобто ОДЗ я зараз не виписую, а потім обов'язково не забуваю, що я повинна знайти корені, підставити і подивитися, щоб під коренем були невід'ємні значення. Щоб піднести до квадрату, давайте я перенесу. Дивіться, корінь х мінус 5 дорівнює 3 мінус корінь 10 мінус х. Перенесла один корінь вправо, отримала ось таке рівняння. Тепер буду підносити до квадрату ліву праву частину і пам'ятати формулу, якщо ви забули, вона є в довідкових матеріалах, що а плюс b в квадраті – це а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Підносимо. Дивіться, корінь в квадраті – це буде просто х мінус 5 дорівнює. А отут різниця в квадраті, тобто тут ще може бути і мінус, тоді тут мінус. Тоді це квадрат першого числа – це 9, мінус подвоєний добуток 3 на 2, тобто 6 і на корінь 10 мінус х. І плюс, в цій формулі обов'язково плюс корінь в квадраті, тобто 10 мінус х. Все, що корінь залишаємо з одного боку, все, що інше, переносимо в інший бік. Дивіться, корінь я перенесу вліво і стане він у нас плюсом, тобто стане 6 коренів 10 мінус х, а все інше перенесу в праву частину. Х перенесемо, воно стане з мінусом, буде мінус 2х. А числа 5 піде з плюсом, тобто буде 9 плюс 10 плюс 5, це буде 15 плюс 9, це буде плюс 24. Розділимо на 6 зліва і справа, отримаємо корінь 10 мінус х дорівнює мінус 1 третя х плюс 4. Ну і тепер знову підносимо до квадрату ліву і праву частину, щоб звільнитись вже ось ще раз від кореня. Тобто зліва і справа підносимо до квадрату, то це буде корінь в квадраті – це 10 мінус х дорівнює, потім квадрат першого – це 1 дев'ята х квадрат мінус, оскільки тут різниця, то мінус подвоєний добуток 2 на 1 третю на 4 – це мінус 8 третіх х і плюс 16. Приведемо до спільного знаменника в правій частині, тоді ліва 10 мінус х дорівнює, тут іде 9, то тут додатковий множник буде 3, а тут 9, то це буде х квадрат мінус 24х і плюс 90 плюс 54 – 144. Тепер звільнюємось від дев'ятки, отримуємо, що домноживши на 9, тут буде 90 мінус 9х, а тут уже без знаменника х квадрат мінус 24х плюс 144. Тепер все переносимо вправо, маємо х квадрат 24, мінус 24 плюс 9, це буде мінус 15х. І 144 мінус 90 – це плюс 54, дорівнює 0. Отже, отримали квадратне рівняння, з якого треба знайти корені. Можна користуватись формулою через дискримінант, можна, пам'ятаючи, що це рівняння, в якому коефіцієнт одиничка, через теорему Вієта, тоді сума коренів у нас сума дорівнює 15, а добуток коренів дорівнює 54. Х перше дорівнює, х друге дорівнює. Якщо у нас і сума, і добуток додатні, то значить і два кореня додатні. Дивіться, якщо я візьму 6 і 9 і зроблю перевірку, додаю 6 плюс 9 – 15 і множу 6 на 9 – 54. Так, отже, два корені додатні, ми правильно знайшли. Давайте робити перевірку. Перевіримо, оскільки ОДЗ ми не виписували. Значить, якщо підставлю я 6, тут 6 мінус 5 – 1 додатнє, правильно, і 10 мінус 6 – 4 додатнє підходить. 9 підставлю, 9 мінус 5 – 4 додатнє, і 10 мінус 9 – 1 додатнє. Добре, значить, обидва корені нам підходять, обидва попадають в ОДЗ, це добре. Значить, якщо рівняння має один корінь, запишіть його, якщо рівняння має декілька, запишіть добуток. Отже, шукаємо тепер добуток коренів, він дорівнює 6 помножити на 9 дорівнює 54. Це можна було не писати, це я для вас розписую, добуток у вас ось дорівнює коефіцієнту С. Отже, відповідь в цьому завданні 54. Це добуток двох коренів.
Дякую вам за увагу. Якщо відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк і приходьте на наступні мої розбори. В наступному відео продовжимо. А кому цікава якісна підготовка до НМТ з математики, то запрошую вас відвідати мій курс, який доступний для спонсорів каналу. Заходьте за посиланням в описі, читайте, задавайте питання і ставайте спонсором мого каналу. Я буду тільки рада, якщо це допоможе вам якісно і результативно підготуватись до НМТ з математики.